Консультація для батьків. Ментальне здоров'я дітей під час війни. Ментальне здоров'я – це відчуття спокою, щастя та рівноваги. На жаль, під час війни діти дуже часто переживають стрес. Не у всіх із них розвивається психологічна травма, але кожна дитина потребує підтримки. Головну роль у цьому відіграєте саме ви, батьки. Існують базові правила, як же зберегти ментальне здоров'я дітей у стресовій ситуації. Постарайтесь зберегти звичний режим дня для себе і своїх дітей. Регулярний сон, харчування та фізична активність допомагають зміцнити психічне здоров'я. Кожного дня обов'язково спілкуйтесь на різні теми. Спілкування потрібно кожному. Щоб дитина не почала ізолюватись, з нею потрібно говорити про речі, які стосуються її життя. Про прогулянки, книги, фільми, ігри. Це допоможе їй відчути, що вам важливі її інтереси. Особливо зараз, під час війни, дитині дуже важлива емоційна близькість з її батьками. Щоб зберігати її та зміцнювати її, потрібно обіймати дитинку, говорити, що ви її дуже любите, хвалити її за сміливість, за витримку, за вміння, які вона демонструє, грати з нею, смішити її, розділяти з нею емоції. Наприклад, спитайте у своєї дитинки, як саме вона відчуває, що мама з татом її дуже-дуже люблять. Зазвичай діти висловлюють найбільш прийнятний на цей момент варіант. Якщо ваша дитина не відповідає, запропонуйте їй таку вправу гру. Візьміть іграшку, скажіть, що іграшка дуже-дуже засмучена, і запропонуйте дитинці втішити іграшку. Дивіться уважно на її дії. Саме таких дій від вас потребує ваша дитина. Обговорюйте тривожні події. Такі розмови дуже корисні для емоційної розрядки. Після перебування в укритті, сигналів тривоги, звуків вибухів чи епізоду бойових дій проводьте невеличкий сімейний диспут.
Такі розмови слід починати зі слів про те, що загроза минула. Зараз ми в безпеці. Скажіть, що це було важко, але дитина гарно впоралася. І ви, батьки, пишаєтесь її силою. Підкресліть, те, що дитина подолала складнощі, дуже допомогло і вам, батькам. У проживанні критичних ситуацій через їхнє проговорювання важливо робити акцент не лише на почуттях та емоціях, а й на діях, які допомогли впоратися дитині. Щоб уникнути стану фрагментації пам'яті, це коли ми перестаємо пам'ятати послідовність дій під час травматичних подій, потрібно переказувати події та дії членів родини у цей час. При цьому дуже важливо говорити, що і мені було, і тобі було страшно, сумно та тривожно, але ми з тобою впоралися. Цей метод допомагає дитині побачити, що її почуття збігаються із почуттями дорослих, що вона не сама, а також зняти емоційне напруження. Будьте уважними до змін в емоційному стані дитини та поведінці її, особливо якщо вона стала свідком негативних подій, що травмують психічний стан. Обов'язково пам'ятайте, що у дитини повинно бути дитинство, попри війну. Намагайтесь більше проводити часу разом зі своєю дитиною.